21 березня – Міжнародний день людини з синдромом Дауна. Цього дня прийнято привертати увагу суспільства до дітей, яких називають сонячними. І довести вони такі, як усі, просто мають на одну хромосому більше. Ці діти можуть ходити у звичайні дитячі садочки та школи, вчитися в університетах, робити наукові відкриття, писати музику і малювати картини. Інша справа, як сприймає їх соціум.
This is how I see myself. I see myself as a daughter, a sister, and a best friend. As a person you can rely on. I see myself meeting someone that I can share my life with. I see myself singing, dancing, and laughing until I cannot breathe. And also crying sometimes. I see myself following my dreams, even if they are impossible, especially because they're impossible. I see myself as an ordinary person with an important, meaningful, beautiful life. This is how I see myself. How do you see me?
Кожне 700 немовля у світі народжується особливим синдромом Дауна. Генетичний збій відбувається незалежно від кольору шкіри чи національності, достатку чи способу життя батьків, їхнього здоров'я, звичок і освіти. Вчені не мають однозначної відповіді на запитання, що саме викликає аномалію. Та якщо у Європі, Австралії та США існують спеціальні державні програми підтримки таких людей, то в Україні зазвичай все базується на ініціативі ентузіастів.
Семирічна українська дівчинка з синдромом Дауна підкорює інтернет. Софійку покинули батьки відразу після її народження. І вже з дитячого будинку дівчинку вдочерила американська родина, яка на той час мала біологічного сина також з синдромом Дауна. Батьки називають Софію принцесою. Вони ведуть блог про життя своєї родини, сподіваючись, що він стане корисним для інших батьків особливих дітей. Нещодавно вони опублікували відео, де Софійка доводить, незважаючи на свою особливість, може займатися усім, чим захоче, а ще вважає себе доброю, терплячою та гарною. Саме історія Софійки надихнула нас зробити програму про сонячних людей. Хто вони, чим живуть та про що мріють? Давайте дізнаємось. Наша перша героїня – 21-річна Ліда. Добра, мрійлива і ніжна. Найбільше у світі дівчина любить свою родину – маму, тата і молодшого братика. У вільну хвилинку, каже, завжди збираються всі разом і п'ють чай. У Ужгороді Ліду знають за її роботами. В дорозі життя дівчину навчили рукоділлю.
Я люблю займатися свічками, кераміка. Я навчилася вишивати.
Найбільше Ліда любить вишивати ікони. Її витримці та старанності можна лише позаздрити.
Дуже любить, кажу, от слухати музику, там по комп'ютері фільми якісь собі дивитися. Тепер от в неї фішка, вона в Ютубі знаходить весілля. Виставляють, і це вона любить дивитися. Це вона дуже. Вона так ставить, сідає біля комп'ютера, слухає чи дивиться і вишиває. От дуже вона любить ікони. Я от замітила, що вона все просить ікони. Вона вже не знаю, скільки додому собі одну маленьку вишила, і от теж вже їй давали, що вона вишивала, і оце вона саме більше подобається.
Не лише вишивати, а ще й смачно готувати. В центрі реабілітації «Дорога життя» дівчину вчать бути справжньою господинею. Почистити картоплю, нарізати цибулю, а ще й сало з ковбасками. Без проблем. Сьогодні на обід запечена картопля з салом.
Вони вчаться себе обслуговувати, вони вчаться самі собі їсти готувати, вони вчаться батькам допомагати, вони люблять це робити. Вони завжди з захопленням, вони пишуть рецепти, вони потім вдома батькам про них розповідають. Тобто, ну, для них це якби велике таке от зусилля. Розумієте, для них це як ігра, хто краще там картоплю почистить, хто краще там ще щось зробить. Ну, їм це дуже подобається.
Працелюбна і цілеспрямована, а ще довірлива. Так характеризує дівчину соціальний працівник Олена.
Вона цікава дівчинка, вона дуже хороша, вона мила, вона працездатна, вона дуже нам довіряє, вона нам дуже часто розповідає, от щось там за маму розказує, що там от мами голова боліла, щось там, як вони з братом, ну, іноді посварилися. Але тільки тим людям, кому довіряє. Якщо вона не буде довіряти, вона нам, ну, спілкуватися лише так в межах мінімально буде лише.
У приготуванні страв Ліда у мами головна помічниця, а от серед улюблених страв – картопля пюре.
Постійно роблю салат.
Твоя улюблена страва яка?
Картошка пюре.
Пюре? А ти вмієш її робити?
Почистити картошку, помити, порізати, писати варити, потім молоко і готово.
Ліда мріє стати прибиральницею, каже, це їй найбільше подобається.
Дома я допомагаю мамі прибирати. Пилюку витираю, пилосошу.
Така пристрасть до чистоти може стати дівчині в нагоді. Мар'яна вже давно мріє про те, аби ці якості доньки проявити в професії. Єдине, що зізнається, суспільство ще не готове приймати таких помічників.
Я років 8 назад була в Данії і зайшла в супермаркет, і там хлопчик з синдромом Дауна працював, розкладував в супермаркеті продукцію на полички. Ну і от ми запитали, вони сказали, він тут працює 2 чи 3 години на день, він кожен день йде туди і працює. І я вже про це зразу задумалася, тому що вона в мене дуже акуратна. От вона, в неї все, знаєте, як то кажуть, під ниточку викладене. От вона речі, допустим, після стірки, там вона може поутюжити, і все дуже акуратно вона складує. І я вже, от чомусь я бачу її в якомусь супермаркеті, вона би могла викладувати цю продукцію. Річ заходить не в грошах, що кажуть, от, щоб мені, я казала, кажу, мені не треба її грошей, просто із-за того, щоб вона відчувала себе реалізованою, що вона потрібна для суспільства. Ну, наше суспільство поки що не готове.
Пані Мар'яна розповідає, про діагноз своєї донечки дізналась в пологовому будинку відразу після народження. Тоді про синдром Дауна почула вперше.
Ми з чоловіком, як кожні батьки, дуже чекали дитину, тому що це перша дитина, бажана дитина. І в роддомі, коли я родила, мені сказали, що є підозра, що в дитини синдром Дауна. Я наголошую на тому, що це синдром, це не хвороба, тому що в нас на Закарпатті чомусь всі кажуть, що це хвороба. Це для мене був шок дуже великий, тому що 95-й рік, це всього скільки, 4 роки, як Україна. І я жила, родилася, ходила в школу, вчилася при Радянському Союзі, де в Радянському Союзі всі були здорові, хворих ні людей, ні дітей не було. Вони всі були закриті по інтернатах. І для мене це був дуже великий шок. Я взагалі не знала, що це таке. І зараз, коли чую, що у батьків родилася така дитина, є інтернет, є Дуже багато інформації. На той час мені дали в медичній енциклопедії маленький абзац на 4 речення, де писалося, що синдром Дауна – це хромосомна хвороба, де лишня 1/21 хромосома, і все, і більше ніякої інформації. А коли я приїхала до генетиків у Львів, і там старий лікар-генетик, педіатр-генетик, який дивився мою дитину і сказав, що основне до неї знайти підхід, багато з нею займатися, розмовляти, відноситись до неї як до здорової, звичайної дитини. І вона мені тоді сказала: повірте, ваша дитина буде ходити в школу.
Ці слова лікаря запам'ятались на все життя. Ліда пішла до звичайного дитячого садочка, а потім і в школу.
Ми пішли не як всі діти, в її ровесники йшли в 6 років, ми пішли в 8 років в школу. Закінчили стільки, скільки для неї потрібно, вона в школі взяла для себе, вона вміє читати. Це для мене дуже багато значить, тому що якщо вона не прочитає все слово, там, чи треба щось їй написати, вона може скопіювати і по буквах вона собі прочитає. Вона напише своє прізвище, своє ім'я. Це дуже багато. Для мене це багато значить, що моя дитина закінчила школу.
А це Оля. Їй за місяць лише 4 рочки. Як і кожна дитина, вона полюбляє бавитися і привертати до себе увагу. От і сьогодні з першого погляду зачаровує нашого оператора.
Привіт, махай.
Оля друга і довгоочікувана дитина в сім'ї. Те, що донечка має синдром Дауна, батьки теж дізналися вже після її народження. Тоді, згадує Еріка, для родини це був справжній шок.
Беременність проходили нормально, а от коли вже народили, і тоді тільки нам врачка сказала, що у вас дівчинка з синдромом Дауна. Ну, я навіть і не сталкувалася, кажу, з таким я перший раз таке, ну, це чула. Мій чоловік теж розтірявся тоді, не знали, що робити. Нам казали, що оставляти, ну, ми не хотіли оставляти, ми вирішили, яку Бог нам дав, таку дитину, таку будемо воспитувати. Ми дуже щасливі, то багато малий допомагає, навіть малого багато учиться, в комп'ютері вже рисує собі там уже. Займатися треба, та й все. Результати, звісно, не зразу показуються, потихоньку. Їсть саменька в нас, і вилочку, і ложечку, і п'є з кружечки в нас.
Мама Олі не на камеру зізнається. Односельчани не прийняли дитину, показували пальцями та ображали. Через це родина змушена була переїхати. От в теперішньому селі ситуація кардинально інша.
Дуже файно. У нас з діточками граюся, то дуже плюс іде, що ми вийдемо на вулицю. Діти не тікають, граються, діляться ігрушками.
Раз на тиждень за десятки кілометрів Оля разом з мамою їздить до обласного центру «В дорогу життя». Заняття з психологом дають свої результати.
Оля в нас у відділенні від одного рочку, вже від маленької. А спочатку ми якби консультували батьків, як займатися, як розвиватися. Далі Оля була на групових заняттях і є з нами, ну і сьогодні індивідуального заняття. Ну, вчитися багато чому, але тут важливо якби не зупинятися. Кожне маленьке досягнення є вже досягненням. Вона навчилася цим досягненням радіти, вміє вже оцінювати критично свої досягнення, тобто розуміє, коли це не успіх і в неї не вдалося, або радіє дуже, коли в неї є якісь і успіхи. Те, що ми сьогодні дули мильні бульки, це було багато часу, як зазвичай для діток це є кілька разові повтори, і вони це вміють робити. Тут потрібен більше часу, більше зусилля, але ми цьому навчилися. Тобто вона навчилася дути ці кульки, так само взаємодіяти, так само і гратися. То тут важливо, щоб не зволікати час, і чим раніше з такою дитинкою починати займатися, тим раніше в неї можуть з'являтися певні навички. Якщо цього не робити, то вони можуть не з'явитися або дуже-дуже в пізнішому віці.
Наталя займається ще з 12 такими сонячними дітками з усієї області. Усі вони особливі по-своєму.
Не тільки для них важливо спілкуватися з іншими дітками, але так само і іншим діткам розуміти, що такі діти є в нашому суспільстві. Вони є, вони були, вони будуть. І це не впливає ніяк ні на які якісь такі речі, що це є в якихось особливих батьків народжуються такі діти, або ще з якихось причин. А такі діти можуть народитися, жодна сім'я не застрахована від цього, може народитися така дитинка, адже це є генетична випадковість. Важливим є те, що діти вчаться взаємодіяти, допомагати один одному. Здорові вчаться в тому, що в нашому суспільстві є такі дітки, і вони потребують де в чому більшої уваги, більшої допомоги. Ці дітки вчаться, що суспільство їх готове приймати такими, якими вони є, і так, як вони себе позиціонують.
Про далеке майбутнє своєї чотирирічної донечки пані Еріка ще не думала. Нині мріє лише про те, щоб дівчинка чим скоріш навчилась говорити.
Щоб могла сказати, що їй болить, що їй не болить. Тому що поки їй щось може боліти, то вона не знає, як об'яснити. Питається жестами, бо ми вначалі жестами вчилися, то вона не може об'яснити, що і жестом не може об'яснити, і сказати. Дуже тяжко в нас, що не говорить.
Дев'ятирічна Юлія творча і талановита. Окрім навчання у школі, малює, займається гончарством та пісочною анімацією. Та найбільше за все полюбляє танцювати. Юля – улюблена дитина в родині. Та 9 років тому її народження шокувало батьків.
Що робити, куди йти, до кого звертатися і взагалі яке майбутнє нас очікує, ми теж не знали. І це було найстрашніше. Тобто дитина була поруч, дитина маленька, дитина, яка потребує уваги, догляду, звичайна дитина. І для нас вона була насамперед перш за все дитина.
Ось, але якби всі 9 місяців вагітності ми готувалися до народження, ми мріяли про її майбутнє і так далі. І раптово після народження, після проголошення діагнозу, це все, ми розуміли, що цьому майбутньому не бути. Наша Юля, відповідно, росла і руйнувала всі ті міфи, якими супроводжувався на той момент синдром Дауна. Нам говорили, що дитина там не буде сидіти, не буде говорити, не буде ходити і багато чого не буде, але з кожним днем все більше і більше навичок вона опановувала і посміхалася нам, і сиділа, і ходила, і повзала, і капризувала, і все те саме робила ще інші діти. Ну, поступово страх наш проходив, ось, і ми більше зосереджувалися вже на тому, як нам жити далі, як нам організувати майбутнє нашої дитини.
Знайомтесь, це Василь, йому 23 роки, і у нього синдром Дауна. Про свою особливість хлопець говорить відкрито і не жаліється на долю. Усе своє життя він жив з мамою, а нині завдяки програмі Центру реабілітації «Дорога життя» вчиться самостійному проживанню.
Вишиваємо і готуємо собі їжу. Мені саме найбільше подобається це є українські страви і французькі. Моя мрія — создати свою сім'ю. Свою сім'ю, і я не буду довічно і біля мами. Мені це вже некомфортно.
Василь працює в ляльковому театрі. Щодня, окрім неділі, о 8 ранку він поспішає на роботу, бере віник і наводить лад біля театру.
Я тут підметаю, я тут персоналу, і що треба буде, і допомагаю, що їм треба. Ну, будь-які і справи також.
Влаштувати людину з особливими потребами наважиться далеко не кожен роботодавець. Мирослав Петій не приховує, сумніви були, та нині про свій вчинок не жалкує.
Це, звичайно, не дуже велика складна робота, але хотів би відмітити, що ту роботу, яку він робить, робить він її завжди з задоволенням, робить він її надзвичайно чітко. Я думаю, що наш колектив надзвичайно гарно сприйняв Василя, і я думаю, що ті його колеги, які зараз з ним працюють, дуже гарно про нього відгукуються.
Неабияк пишається своїм дорослим сином пані Тетяна. Жінка зізнається, ніколи не вирізняла його з-поміж інших. Для неї і її родини він звичайний.
На переконання моє зараз уже я дякую своїй мамі, дякую своїй сестрі, своїй сім'ї за те, що вони допомогли мені не залишити Васю в роддомі.
Життя, воно було важке, ну я б не сказала, що важке, тому що на сьогоднішній момент я вже й не пам'ятаю, <laughs> що як воно все, мені здається, що це було вчора, що він народився, і він зразу такий став уже дорослий. Важкувато було, коли в школу, в садочки оформлятись, бо в ті часи не хотіли. Це зараз вже інклюзивне навчання, інклюзивні школи, да, потихеньку приймають діток з таким діагнозом. А раніше вони ж були закриті всі вдома. Багато в Ужгороді дітей, які знаходилися вдома тільки своїми батьками, і на вулицю вони дуже рідко виходили. Я дуже задоволена, що він має ціль, да, що в нього кожен день робота, що він знає, що він працює, що він має свої гроші, що він може вдома вже, ну, розподілити бюджет, він знає, що потрібно заплатити за квартиру, що потрібно заплатити за якісь потреби, да, і є розвиток якийсь.
Нині Василь не лише працевлаштований самостійний молодий чоловік, він ще й талановитий танцюрист та спортсмен, вишиває бісером, любить готувати, має дівчину та планує створити власну сім'ю. А ще мріє здобути юридичну освіту та допомагати таким, як він. Іспит на людяність або право бути нормальним. Щоб подолати стереотипи у сприйнятті сонячних людей, потрібно більше про них говорити, показуючи різні сторони їхнього життя. Лише за цієї умови така людина перестане бути незвичайним явищем і стане повноцінним членом суспільства.
Мене звати Олександр. Я живу в Україні. Це мій голос. Важливо, щоб почули мій голос. Я українець. Я маю такі ж права, як і ви. Держава має розуміти, що мені потрібна допомога. Я хочу досягти своєї мети, вчитися, працювати, мати родину і мирне небо над головами. Саме тому мій голос мають почути. Будь ласка, поширте наше відео.
Лише одна зайва хромосома робить зовнішність сонячних людей нестандартною. Вони щодня доводять світові: синдром Дауна не вирок, стають успішними та відомими.
Reverence for her and with immense respect for the way she has consistently holiness and
Карен Гафні, 34 роки, очолює організацію, яка допомагає соціалізації особливим дітям. Незважаючи на паралізовану ліву ногу, перша людина з синдромом Дауна, яка змогла переплисти Ла-Манш.
every life breath created. The University of Portland humbly presents Doctor of Humane Letters, honoris causa, on Karen Gaffney of Portland, Oregon.
Золота медалістка Паралімпійських ігор, почесний доктор університету Портленд, штат Орегон.
Павло Пінеда – іспанський актор, має кілька дипломів – викладача, бакалавра мистецтв, а також диплом в області педагогічної психології.
Part of all is the people coming to the front door.
Тім Харріс – успішний ресторатор. Саме йому належить найдружелюбніший ресторан у світі, який пропонує своїм відвідувачам, окрім традиційних страв, безкоштовні обійми Тіма.
I give them a hug and they feel a lot better. The hugs are way more important than the food.
Про юну піаністку Лізу Халявченко з Дніпра декілька років тому почула уся Україна. 13-річна дівчинка, переможниця багатьох міжнародних всеукраїнських конкурсів, вже продемонструвала свої таланти в Болгарії, Італії та Іспанії. Іван Бурковський працює у ювелірці, ставить проби на готових виробах, займається плаванням і боксом, грає в пейнтбол, вивчає англійську. 19-річний Богдан Кравчук з Луцька, перший в Україні хлопець з синдромом Дауна, який вступив до університету, мріє стати істориком. А Денис Назаренко мріє стати чемпіоном. 10-річний хлопець займається в одній з київських секцій та бере участь у спортивних змаганнях. Роману Максимовичу зі Львова ближче мистецтво. Хлопець любить вірші, вивчає кілька мов і цитує на пам'ять Євангелія.
Дякувала Богові за три речі: за моє життя, за любов і за щастя, за батьків.
А от закарпатець Василь вже кілька років успішно працює в ляльковому театрі.
Я тут підметаю, я тут персоналу і що треба буде, і допомагаю, що їм треба. Ну, будь-які і справи також.
Їх особливість не привід відмовлятися від звичайних занять і справ. Спілкування для них дуже важливе, як і для будь-якої людини. Ізолюючи від себе таких людей, суспільство втрачає не менше. Багато з них змогли б докласти свої таланти в таких професіях, де цінуються душевні якості або вміння працювати руками. Тільки громадські забобони заважають таким людям бути повноцінними членами суспільства.
Так вони іноді вперті бувають, але вони настільки добрі, вони настільки позитивні, вони настільки відчувають, коли ти їх любиш, і вони віддають тобі всю любов. Якби, ну, я знаю, що їх не треба боятись нічого навпаки, їм треба відкритися, тоді вони будуть знати, що тобі можна довіряти.
Вони точно такі самі, як звичайна здорова людина. Тільки вони набагато добріші. Дуже вони, ну, от дійсно вони добрі. Вони зла ніколи не тримають і ніколи нікого не обідять, як кажуть, от від них можна чекати чого хочеш. Ні, від них тільки можна добро бачити добро, відчувати це добро, тепло. Ну, Я кажу, їх треба сприймати як звичайних, здорових людей, дітей.
Кажуть, сонячні люди покликані в цей світ, аби зробити його добрішим. Вони ніколи не тримають зла і завжди посміхаються. Я точно знаю, вони одні з нас і такі ж, як ми, просто мають на одну хромосому більше.